Скільки зараз буде коштувати бюджетна оптимальна збірка під Full H D Gaming з повністю новими деталями? В цьому відео ми зберемо бюджетну збірку з нових деталей та протестуємо її в іграх, але головною метою буде зекономити. Підбираючи корпус, нам потрібна непогана вентиляція та зовнішній вигляд. Найцікавіше, що ми знайшли, це prologix e сто сім, котрий має непоганий вигляд та чотири вентилятори, котрі живляться через Molex. Загалом корпус зручний та невеличкий, та ж повнорозмірна материнка вже сюди не влізе. Процесор ми візьмемо Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, адже за ціною він майже як три шістсот, але по потужності кращий та гріється менше. Ставити цей камінець будемо в дешеву материнську плату B чотириста п'ятдесят від ASRock. Так як п'ять п'ятсот Ryzen не підтримує P C I чотири нуль, то сенсу брати B п'ятсот п'ятдесят не дуже багато, хіба що збирати комп'ютер на майбутній апгрейд. Охолоджувати наш процесор буде чотирьохтрубчастий кулер I D-Cooling для забезпечення тихої роботи та продуктивного охолодження. Наразі для ігор поки що вистачає шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, тому ми беремо оперативку шістнадцять гігабайт з частотою три тисячі двісті від G.Skill. Для системи та ігор ми використовуємо S S D-накопичувач M два від Apacer на один терабайт, що також працює на P C I три нуль, як і наша материнка з процесором. Живити наш комп'ютер буде бюджетний блок живлення від компанії QUBE на шістсот ват. Багато ставив ці блоки живлення і питань по надійності вони не викликають. сорок шістдесят стає оптимальним вибором нової відеокарти для Full H D геймінгу. В нашому випадку зупинилися на карточці від Palit, котра має непогані температури та доволі тиха. З переліком комплектуючих ми закінчили, тому закидуємо все в корпус та наводимо порядок з кабелями. Магія монтажу та кабель менеджмент готовий. Перший запуск та можемо встановлювати Windows. Переходимо до тестів в іграх. Нагадаю, що тестуватися система буде в роздільній здатності Full H D. Починаємо з Counter-Strike, де на високих налаштуваннях ми отримуємо від ста шістдесяти до двохсот кадрів. Працює все рівно, без фризів чи провисань.
Наступним буде Hogwarts Legacy. Високі налаштування та нативна роздільна здатність без ар ті екс в середньому показують від п'ятдесяти до сімдесяти кадрів. Вмикаючи ді ел ес ес на якість, отримуємо від сімдесяти до ста кадрів з рідкими просадками до шістдесяти. Вмикаючи ді ел ес ес на якість плюс генерацію кадрів, отримуємо сто сорок — сто шістдесят кадрів, але вже помітне погіршення картинки, особливо на Full ейч ді. Увімкнувши ар ті екс на середніх налаштуваннях з ді ел ес ес та генерацією кадрів, отримуємо сімдесят-вісімдесят кадрів з просадками до п'ятдесяти. Увімкнувши ар ті екс та ді ел ес ес без генерації кадрів, маємо сорок п'ять кадрів. Новинка The Last of Us два на високих налаштуваннях з ді ел ес ес маємо плюс-мінус вісімдесят кадрів з просадками до сорока. Stalker два з високими налаштуваннями, ді ел ес ес на якість та генерацією кадрів дозволяє грати в шістдесят кадрів.
Коліна крутить. Значить,
Вимикаємо генерацію і отримуємо близько сорока кадрів. В нативній роздільній здатності маємо тридцять-тридцять п'ять кадрів. Helldivers два на високих налаштуваннях сімдесят-вісімдесят кадрів без просадок. Отже, як ми бачимо, цього комп'ютера вистачає, щоб пограти у роздільній здатності Full ейч ді на високих та найвищих налаштуваннях з комфортним рівнем еф пі ес. А ось щоб пограти з ар ті екс, потрібно вмикати генерацію кадрів або знижувати налаштування. А коштує цей комп'ютер тридцять тисяч п'ятсот гривень. Хто хоче, щоб ми зібрали йому такий комп'ютер з гарантією, чекаємо вас за посиланням в описі відео. Не забуваємо про підписку на канал, а також коментар, що б ви додали або замінили в такій збірці. Дякую за перегляд та до зустрічі!